Отримали неймовірно класну новиночку. Це дитячі кросівки Barefoot LIDL за вісімнадцять пар. Загальна вартість буде три тисячі чотириста гривень. Це за одну пару виходить орієнтовно сто вісімдесят дев'ять гривень усього. Подивіться, наскільки вони зручні, гнучкі. Я зараз навіть отак візьму, зігну, я вам покажу. Подивіться. Супер гнучка модель, це перфорована тканинка. Класно, що бігати, особливо в садочок, на майданчиках, да й просто бігати, тому що це дуже класна саме така, знаєте, стійка, дивіться, дуже стійка підошва, вона не сковзить взагалі нікуди, вона неначе нагадує як стирачку шкільну, дуже класно. Маємо ось такі м'ятний, може бути їх багато в лоті, може бути або ж, до прикладу, блакитних, може бути багато в лоті попадатися. Поодиноко можуть бути ось такі темненькі з помаранчевим забарвленням. І можуть попадатися ще інколи ось такі синенькі, до прикладу. Лоти можуть відрізнятися між собою в кольорах та моделях. Як бачимо, вони на липучці. Давайте я покажу на цих блакитних. Це дуже-дуже зручно, тому що дитинка, навіть от поменшого даже розміру візьмемо, ці модельки будуть від двадцять четвертого до двадцять дев'ятого. Це означає, що на менший вік можна легко навчити буде взуватися самостійно. Тут легесенько сідає ніжка, липучку собі дитина чик-чик. Ну і батькам, відповідно, також буде зручно та швидко одягнути дитинку і собі їхати по справам. Класно для прогулянок, на особливо теплий період, мені здається, це вау-модель, я особисто своїй дитині б дуже хотіла такі взяти. Тож для того, щоб замовити ось такий лот та реалізувати в своїх магазинах, замовляйте через наш відділ продажу. Всі контакти в описі під відео.